Продається гарний одноповерховий будинок, який чекає на своїх нових господарів. Цей дім має 5 кімнат. Його загальна площа становить 120 квадратних метрів, і побудований він на вражаючій ділянці площею 1 гектар. Розташований дім у мальовничому селі Северинівка Іванівського району Одеської області, лише за 50 кілометрів від Одеси. Це ідеальне поєднання сільської тиші та близькості до міста. Будинок міцний та з надійним фундаментом. Він має два окремих входи. Дах покритий шифером. Будинок має житловий стан. В хаті є три спальні кімнати, коридор та зал. В кімнатах зроблений косметичний ремонт і встановлені кондиціонери. Вікна у будинку металопластикові, підлога та стеля знаходяться у хорошому стані. Опалення твердопаливне. Туалет на вулиці, а ванна у літній кухні. На ділянці є все, що необхідно для комфортного життя: літня кухня з централізованою водою, погріб та гараж. Також на території є криниця, огорожа та сад. Село має розвинену інфраструктуру. Тут є школа, дитячий садок і магазини. Неподалік розташовані озеро та ліс.
Цей будинок продається за 14 тисяч доларів. Торг можливий. Це прекрасна пропозиція для тих, хто мріє про власний будинок на лоні природи, для великої родини або для тих, хто шукає тихе місце для відпочинку від міської суєти. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.